Осипався мій кальвіль сніговий на 15 вересня. Все ж заспекотно для нього. Тому потерпів ось такого осипання. Бачимо ось такі плоди. Ну, класичний кальвіль. Бачимо сонячний опік. Шукаю, де б це скуштувати. Вже зараз дуже смачний. Ну, хто знає особливості смаку цього сорту. Дуже подобається мені їсти м'якуш. Обібравши шкірку, саме цей сорт споживати. Такий приємний на смак. Кальвіль сніговий. Дякую за увагу.